Усе добре, що є в людині, ховується через прекрасне. Так говорили древні греки, так думаємо і ми. Так відбувається в театрі ляльок. Вистави, де героями є ляльки, це той самий золотий ключик, який відкриває наші серця і наповнює життя кожної дитини яскравими подіями та спогадами. Театр ляльок – це не лише розвага, а й метод виховання духовної особистості. Чудо одухотворення ляльки відрізняє мистецтво лялькового театру від будь-якого іншого видовища. Ляльки можуть викликати сміх і сльози. Вони можуть бути як прекрасними, так і бридкими. Лялька може бути ніжною та довірливою, а також злою та підступною. Так як в казці під образом тварини ми уявляємо людину, так і в театрі ляльок лялька уособлює собою живих істот. Скажімо, в образі осла висміюється впертість, лисиці – хитрість, лева – благородність. Можливості, які уособлює в собі мистецтво театру ляльок, зацікавило і черкащанку Інну Шафорост, яка не так давно, зібравши команду однодумців, на благочинних засадах почала ставити вистави, де героями є саме ляльки.
Наша команда называется «Теплый лучик». И мы вам желаем всем добра, тепла, и чтобы у вас всегда было все хорошо в этой жизни, и никаких печалей у вас не было.
Жінка з ентузіазмом розповіла, як саме в неї зародилася ідея організувати театр ляльок, з якими актори гастролюють по дитячих будинках, інтернатах та садочках.
Я була на семінарі декілька років назад, і один із пунктів цього семінара був ляльковий театр. Нам показували, розказували про цей ляльковий театр, і ця ідея мені дуже сподобалась. Тому що я так подумала, що через ляльковий театр можна багато різних речей розказувати і дорослим, і дітям, і які речі не будуть в других якихось умовах слухати. І ми з моїм чоловіком вирішили придбати цей ляльковий театр. Ми придбали цей ляльковий театр і спочатку не знали, що з ним робити. А потім потихеньку почали знайомитися з різними людьми, і нам порекомендували і поїхати в дитячий будинок. І так потихеньку ми почали їздити в дитячий будинок. Спочатку це була моя сім'я, мій молодший син Радомір, старший син Ян і чоловік І фінансово чоловік, і старший син, вони були спонсорами цього лялькового театру. А потім у чоловіка часу немає, бо він працює багато. Старший син виїхав до Києва працювати. І ми набрали цих дівчат, хлопців, які тепер їздять з ляльковими театром з нами. І ми зараз наш ляльковий театр називається «Теплий промінчик», і він працює з фондом «Час надії». І ми також зараз їздимо в дитячі будинки, в інтернати, і в фонди різні, ну, де нас запрошують на різні свята, ми скрізь не відмовляємося, скрізь їздимо. І у нас ще до нашого лялькового театру є клоуни. І спочатку ми починаємо з клоунами, потім ляльковий театр у нас, і потім клоуни проводять з дітьми різні ігри, і конкурси, і фокуси, і дуже подобається.
До цієї справи залучилася вся сім'я. Молодший син Інни Радомір із захопленням бере участь у всіх виставах, які є в репертуарі.
Почали ми займатися з мамою. Ми з мамою були, нас спонсорував папа, можна так сказати. А ми їздили по дитячим домам, а потім, ну, нам, ну, не вистачало людей, і ми набрали собі людей.
Є у хлопця і вистава, яка найбільше йому подобається. Називається вона «Льоша Тінейджер».
Це про мальчика, який, ну, попав в погану компанію, а потім поняв, осознав, що це була компанія погана. І він, типу, ну, нормально став.
Про цю та про інші вистави із захопленням розповідає і засновниця театру.
Гарна така вистава, де хлопчик зв'язався з поганою компанією, а потім він зрозумів, що його не туди втягують, куди потрібно. І він прибіг до мами, попросив в неї прощення і став дуже гарний хлопчик. Про щоб не бути жадібним, у нас «Яблуко» вистава, що дівчинка вона була жадібна, не хотіла ділитися зі своїм братиком. І потім, як вона зрозуміла, що не треба жадничати. До таких свят, Пасха, Різдво, у нас пасхальні, різдвяні вистави, і через ці вистави просто діти можуть Узнати, що написано в Біблії, які історії зв'язані з цими святами, бо, може, деякі діти і не знають, що таке Пасха, що таке Різдво і до чого це все. А так вони можуть це все пізнати.
Анатолій Запісочний, який з радістю бере участь у виставах, говорить, що спочатку цього соромився, хоча професія актора його приваблювала завжди.
Всегда хотелось посмотреть, что происходит по ту сторону ширмы. Вот с детства еще, когда я ну, был маленький и приезжал в кукольный театр, то, ну, красиво это было все, и хотелось заглянуть туда за ширму, как это все происходит. И вот у меня появилась такая возможность посмотреть.
Анастасія Костюк, яка вже 2 роки бере участь у виставах, також говорить, що перші вистави далися нелегко.
Я, конечно, сначала скептически отнеслась к этому, потому что опыта такого не было никогда. Но она говорит: «Ну попробуй». Потом я попробовала, и, в принципе, мне понравилось, и вроде как получаться стало. Вот, и потом такая сформировалась наша команда, ну, которая мне очень нравится. В принципе, мне комфортно работать с этими людьми. Ну, вот так вот влилась <laughs> в эту команду. Мне кажется, что таким способом до детей можно достучаться, до их сердец. Как бы образы этих кукол, они ну, передают, как живые они для них становятся. И вот у нас такие спектакли в основном поучительные, там про дружбу или, <clears throat> ну, вот, про жадность. И я думаю, что дети, у них остается это в памяти надолго. Вот. Ну, может быть, если живой даже разговор так иногда не поможет.
Жінка зізнається, що кожна вистава їй подобається по-своєму, адже у кожної свій глибокий зміст.
Я могу их поделить только на поучительные и исторические. Вот какие-то нравятся все, но вот именно тематика, вот поучительные, я же говорю, это или там про жадность, про дружбу, вот про то, что надо делиться уметь, вот. А есть поучительные, ой, исторические, это больше как такие там про Рождество, или там, ну, как бы, вот мы по библейской истории когда-то делали тоже такие спектакли. Вот. Ну, может быть, не все дети это знают, и, может быть, этот спектакль — это первый раз, где они это вообще услышат. Вот. Ну, как бы нравятся все спектакли. Могу только разделить еще на то, где легче играть и где сложнее, потому что роли, может быть, какие-то сложнее и легче. Там дольше, например, ну, как бы устаешь иногда. Ну, в принципе, все спектакли удачные.
Інна Шафорост розповіла про теми, які найчастіше висвітлюються у виставах.
В наших виставах теми добро і зло, як завжди, щоб ці вистави були повчальними, щоб не просто приїхати, наче погратися і поїхати, але щоб з цих вистав діти винесли щось хороше, щоб вони не робили таких різних неправильних вчинків, як роблять іноді наші герої.
Цікава вистава, що до вподоби не лише дітям, а й багатьом дорослим, про хлопчика, який хотів мати друга. Вона розповідає нам про справжню цінність дружби, про те, хто може стати другом, і про те, що справжнього друга не можна купити ні за які гроші.
Ты да я, да мы с тобой.
Ты да я, да мы с тобой.
Здорово, когда на свете есть друзья. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Ты да я, да мы с тобой. Ты да я, да мы с тобой. Землю обойдем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас.
Чурчхела, горячий кукуруз, семечки, медовые орешки, пахлава, горячий чебурек, чай, кофе, капучин, кока-колу.
Кто здесь?
Чурчхела, кукуруза, семечки горячие.
Спасибо. То, что мне нужно, не купишь ни в одном магазине.
В моем магазине при наличии денег можно купить все.
И даже друга?
Ай, дорогой, тебе нужен друг? У меня есть такие друзья со знаком качества. Выбирай любого.
А разве друзья продаются?
Конечно, дорогой, все продается и все покупается. И запомни, дорогой, чем друг дороже стоит, тем у него выше качество. Мне не веришь, ему поверишь. Кстати, о птичках. Познакомься, это попугай, и зовут его Иннокентий. Очень дорогой друг.
Здравствуйте.
Знает 5 языков, умеет петь и даже танцевать. Защитит от скуки и жары, и даже от грабителей.
Нет, спасибо. Мне друг нужен не для этого.
А для чего? Друг нужен обязательно приносить пользу. Не хочешь Кешу? Возьми нашего удава Аристарха. Одно твое слово, и все твои обидчики будут обходить тебя стороной. Мне не веришь, ему поверишь.
Нет, спасибо. Меня и так все обходят стороной.
Я знаю, дорогой, кто тебе нужен.
Кто?
Обоняшка. Любому понравится. Пушистый, теплый. Можно использовать как подушку. Мне не веришь, ему поверишь.
Ух ты! Какой красивый!
Я знал, что он тебе понравится. Правда, мишень ловить не умеет, но породистый.
Все знакомые будут завидовать. Мне не веришь, ему поверишь.
А разве для этого нужны друзья?
Ну а для чего же еще нужны друзья? Ты мне, я тебе, золотое правило жизни. Без него на земле не проживешь. Мне не веришь, ему поверишь. Ну, не хочешь кота, купи рыбок. Они ночью светятся. Вместо лампы зажжешь. Большая польза в хозяйстве. Или птичек купи, никакого музыка не надо. Мне не веришь, ему поверишь. Кеша, зажигай.
Да поймите же, мне не нужен друг умный, дорогой, красивый или породистый. Мне нужен просто друг, которого я мог бы любить ни за что. И он меня тоже.
Что? Опять джаз спою.
Тише! Кто-то плачет.
Это плачет никто не из моего магазина, а значит, нет у него знака качества. Он простой, беспородный щенок.
А почему он плачет?
Вах, все знают, почему плачет. Машину сбил. Теперь на всю жизнь хромой останется. Совсем плохой. Нет ни друзей, ни родных.
Принесите мне его, пожалуйста.
Зачем он тебе? Какой он друг? Никакой пользы. Слабый, больной, хромой. Один смех, а не друг. Если мне не веришь, ему поверишь.
Пожалейте сироту бесприютную. С малых лет жил в людях, ел не досыта, спал без спросу, не досыпал, в общем, я.
Он мне очень нравится.
Ай, хитрый мальчик, бесплатно захотел друга купить. Но тут ты просчитался. Я его 3 дня кормил, так что плати за своего друга.
Конечно. Возьмите все деньги, что у меня есть. Для него мне ничего не жалко. Спасибо, Господи, за друга.
Інна зізнається, що лялькові вистави любила завжди і завжди долучала до них своїх дітей.
Зі своїм меншим сином, коли йому там виповнилося 3 роки, ми кожен тиждень ходили в наш ляльковий театр. І його завжди дуже гарно, гарно сприймав цей театр, і дуже Даміру там подобалося. Іноді я бувала, уходила і затримувалася, і коли приходила, йому там давали різні кукли, різні маски, йому так це подобалося. І зараз, коли він виріс, він каже: "Мама, мені завжди так хотілося, щоб ти подовше не приходила, щоб мені побільше цих іграшок дали". Його і водили іноді по ляльковому театру, і показували всіх ляльок, робили йому таку екскурсію. Я старалася для них зробити все, що можливо. Водити і в театр, і в ляльковий театр, і на різні кружки, бо я вважаю, що дитина повинна займатися чимось. Тобто, якщо вона буде сидіти вдома і дивитися комп'ютер, дивитися телевізор, ходити по вулицям, непонятно з ким гратися і непонятно, де вона. А коли вона зайнята, ця дитина, в неї просто немає часу на другі якісь заходи, якісь там, ну, якась глупость не лізе до них в голову. Бо мені іноді кажуть: "Ой, а для чого ти займаєш так сильно своїх дітей, вони ходять і туди, і туди, і туди". І я кажу, я замітила, що якщо він не йде нікуди на якийсь гурток, він все одно буде вчити уроки до 9, до 10 часу. А якщо він іде на гурток, він так же само, говорю, ці уроки вивчає. Але ж він багато чому навчився і гарно малює, На скрипки грає, це менший мій син, з лука стріляє, тобто на вокал він ходить, тобто він всебічно розвивається. І також, допустим, старший мій син, він закінчив музичну школу по класу гітари, і на танці він ходив, він навіть ну, в такому віці перестав ходити достатньо, ну, скільки йому там год, 15-16 було, але іноді, як якась музика звучить, він ну, показує ці всі рухи, і в нього дуже гарно виходить.
Наразі аматорський театр Інни Шафорост відпочиває та потихеньку готується до нового сезону, який у них розпочнеться восени. Крім того, команда активно запасається подарунками, солодощами та іншими корисними речами, які можуть стати у нагоді дітлахам, адже з порожніми руками ніколи не їздять.
Зараз у нас така відпустка літня, і з вересня місяця ми хочемо за літо нову виставу поставити. І з цією виставою потім їздити в дитячі будинки. Зараз ми маємо можливість їздити тільки по Черкасам. Ви бачили, що у нас одної дівчинки, в неї маленька дитина, і ми не можемо далеко поїхати. Але коли ця дитина підросте, ми в наступному році матимемо змогу поїхати десь далі, за Черкаську область, як раніше ми їздили, ну, тому що дуже далеко ми не можемо ставити дитину. Взагалі ця дуже цікава дівчина, вона коли була вагітна, вона до останнього грала в спектаклях.
Окрім того, що жінка піклується про духовний розвиток чужих дітей, вона ніколи не забуває про своїх рідних. Зізнається, що в сім'ї головне – чути одне одного.
Треба прислухатися один до одного, не гнуть якусь свою політику, якусь свою лінію, а прислухатися до що каже чоловік, чоловіку прислухатися, що каже жінка, щоб це у них було спільні рішення, а не один каже одне і робить, а другий каже друге і робить. І тоді один в одну сторону тягне, другий в другу сторону тягне.
Товариші, які підтримали Інну у її справі, захоплюються нею як доброю, чуйною та завжди позитивною людиною.
Несмотря на, может, какие-то там трудности, она всегда нас поддерживает. У нее позитива просто больше, чем у нас всех, наверное, вместе. Она такая оптимистичная всегда. Ну, то есть, наверное, самый такой оптимистичный человек, с которым мне приходилось встречаться. Ну, вот. И Когда там даже падаешь духом уже, она все равно там поддерживает, и, ну, слава богу, то есть очень как бы надежный человек, то есть если она еще что-то пообещала, она всегда это выполняет, вот. И импровизацию очень любит, ну, как бы <laughs> это тоже такой ее конек, то есть даже если где-то какая-то неподготовленность, она все, так, ничего, ты проведешь то, ты проведешь то, и в принципе, ну, как бы потом в итоге это даже иногда лучше, чем если бы мы запланировали как-то и подготовились. Ну, то есть всегда у нее все получается.
Ми ж бажаємо талановитій та завзятій до нових корисних справ Інні Шафорост натхнення на нові цікаві звершення.